Всім привіт! Сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Поїхали з Полею в наш улюблений магазин на Дарниці H M studio. Там дуже гарний магазин для рукоділля. І виявилося, що дівчата через місяць закриваються повністю. Тому ми трішки скупилися. Знижка тридцять відсотків на все. Так, значить, це я взяла колосочки. От, зараз я все покажу і в кінці скажу загальну суму, скільки ми заплатили. Так, це п'ять колосочків. Ціни я на все не пам'ятаю, просто буду показувати і загальну суму в кінці покажу. Це я буду робити якусь ляльку-мотанку українську з колосками. Так, це я брала собі мох. От, два, три і чотири пакети моху. Це мох натуральний, сушений, я такі завжди беру. Я роблю світильники із псилоцибиновими грибами. У мене є майстер-клас от, на відділі в плейлисті рукоділля. Так, отже, мох. Потім я взяла ще дві шапочки для, для лялечок, в'язані вже готові. Якісь буду ляльки робити, то зроблю в шапочках. Так, я, так як я е, теж ляльки шию інтер'єрні. От, потім взяли отакі, отакі от гілочки дві. Тут, до речі, ціна є, були по шістнадцять гривень і знижка тридцять відсотків. Так, потім взяла три стержні клею здорового. Потім синельну проволоку. Це я теж, Поля в мене любить квіточки різні робити. І я теж інколи роблю там квіточки на ці, на різні там якісь декорації. Дуже, до речі, класно, в мене багато у плейлисті рукоділля відео, як робити там і котики, гілочки верби, і гілочки сакури є, і там ще деякі теж квіточки є, майстер-класи. Так, це я взяла барвник для тканини. От, хай буде, бо щось мені пригодиться. Я колись хотіла купити, але вже забула, що. Так, взяла також серветки отакі з морковкою для декупажа. Одну серветку взяла. Тут виходить чотири малюнки. Може, щось і зроблю, мені сподобалось дуже. І тут Поля, Поля хоче мило робити. Взяла собі основу для мила пів кіло прозору. Також взяла Поля собі ще отаку силиконову формочку, теж для мила буде мило робити. І два барвники взяла собі Поля, так. І тут ще, так, це я взяла такі бджілки дерев'яні і Е, пуанти, підвіски. Це я буду робити ляльки балерини дві штуки, то я якраз їм кудись на спіднички чи на суконьки повішу. Отака у нас була сьогодні розпаковочка, і за все ми заплатили триста п'ятдесят гривень. Це вже зі знижкою тридцять відсотків. До речі, у дівчат, мабуть, ще працює інтернет-магазин. Якщо кому потрібно, то можете знайти цей інтернет-магазин. Мабуть, у них ще на інстаграмі, чи не знаю я де. І можете собі теж замовити, поки вони ще будуть місяць працювати, поки у них будуть знижки. От, і потім не буде, я запитувала, чи лишиться інтернет-магазин, чи ні. Сказали, що інтернет-магазину навіть не залишиться теж. Тобто вони повністю, повністю закриваються. Зараз Поліна буде робити мило. Отже, кому цікаво, то потім, мабуть, увечері все-таки пізніше ми викладемо, побачимо, чи будемо знімати, чи ні. Але все-таки, я думаю, ми знімемо відео, як Поля робить мило, і покажемо теж вам. Отже, всім гарного дня, всім всього найкращого. Так, зараз ще чекайте, щось іще я. До речі, мох. Мох по сорок гривень пакетик, теж є ціна. От, і знижка мінус тридцять відсотків, це взагалі він вийшов по двадцять вісім гривень. Мох я собі взяла чотири пакети, але я ще поїду візьму, тому що я їм користуюсь постійно. Так, формочка була вісімнадцять гривень, мінус тридцять відсотків. Фарбники були по десять гривень і мінус тридцять відсотків. Це по сім гривень взагалі вийшли. Так, що ще? Ну, пуанти це п'ять, це чотири, мінус тридцять відсотків. Синельна проволока сім гривень, тут п'ять штук, мінус тридцять відсотків. Тобто ціни класні. Отже, все, всім гарного дня, дякую за перегляд. І Борька ми прийшов. Борька, залазь, поздоровайся з дівчатами. Дивіться, який красавчик у мене.